Такі речі. Я повторюся, що я останнім часом говорю вже не один раз. Коли йде війна, Конституція не пишеться. Розумієте чи ні?
Ну, а як тоді?
Війна йде, держава під загрозою існування, її суверенітет, цілісність, щоденні жертви і так далі, і так далі. І хтось займається конституцієтворчістю. Скажіть, будь ласка, що це таке? Ніде в світі під час війни ніхто не приймав Конституцію. Чому Україну нагнули, поставили в одну позу Кремль ще 17 березня, як тільки відбулася анексія Криму і далі пішли події, Кремль зробив заяву по Україні, де він виставив вимоги приймати нову Конституцію і що в тій Конституції закріпити. І от в фарватері оцієї кремлівської політики у нас далі поплили виконуючий обов'язки президента Турчинов, прем'єр-міністр Яценюк, а зараз президент нібито вніс, ну я не буду говорити,
Дивіться, те, що президент України Петро Порошенко пообіцяв завтра,
це сьогодні чи завтра?
26 червня, внести до Верховної Ради України проект нової Конституції. Про це він заявив в ході...
Проект нової Конституції?
Ага. Ну, я читаю те, що мені редактори кажуть. Про це він заявив в ході дня діалогу представників органів місцевого самоврядування та органів державної влади. Нова редакція Конституції може бути ухвалена парламентом вже у вересні, вважає віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман.
Значить, я вам скажу, що такого неподобства з українською Конституцією, яке твориться зараз, навіть не було за тих часів, коли її так само хотіли поміняти в свій час Кучма, потім Ющенко, а потім Янукович.
Дивіться, зараз на сторінку Олега Тягнибока піду.
До Конституції не можна ставитися як до онучі.
От, де ми взяли, дивіться. Друзі, фракції зараз. Фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» запропоновано до кінця дня подати пропозиції до проекту нової Конституції, розробленої президентом України, яку буде надіслано на аналіз до Венеціанської комісії. Наші конституціоналісти і депутати працюють над пропозиціями від «Свободи». Закликаю вас у найкоротший термін висловити свої думки з цього приводу. Ну, от.
Розумієте, ну це ганьба. Я вам скажу, що відверто, я в конституційному процесі України був з 91-го року по 96-й, коли її прийняли. Усі 5 років. І після того з конституційного процесу так само не виходив. От такого ганебного ставлення до Конституції, як зараз, я не знаю. Коли встиг президент України розробити Конституцію? Коли він особисто це встиг? Ночами, ранками, вечорами.
Коли конституції готуються експертним середовищем.
Зранку, напевно, коли каву пив.
Сьогодні до мене позвонили особи, які так само тривалий час перебували в конституційному процесі, кажуть, жоден науковий експерт не був залучений до того, що, можливо, завтра буде у Верховній Раді.
Ну, дивіться, пане Сергію,
Жоден. Тому хто писав на коліні? Хто? Я не знаю, тьотя Маша технічка, чи якийсь молодший спеціаліст в юридичному управлінні, чи радник якийсь.
у вас багата фантазія. Тетя Маша технічка писала Конституцію, розумієте?
А це...
Але дивіться, тут питання в іншому трошки. Ви кажете, дивіться, ви кілька тез озвучили, під час війни Конституцію не ухвалюють.
Ні, ні.
А війну ніхто поки що не сказав, що у нас війна.
Ну, не треба говорити. Ви не сліпий, і я не сліпий, так же? І світ не сліпий. І для цього говорити не треба. Вона йде.
Є ще один момент.
Треба бачити і розуміти.
До цього в цій студії сьогодні був пан Шуфрич, який говорить...
Так. Ну, вибачте, я Шуфрича коментувати не буду. Людей, які працюють на ФСБ і на Кремль все життя, Медведчук, Шуфрич, Царьов, Колесніченко, я не коментую, взагалі не буду згадувати.
Ні, там є один важливий момент. Він постійно говорив постійно.
Нема. Для Шуфрич для мене ніхто, як і Медведчук, розумієте? Вони працюють на іноземну державу.
А для Ангели Меркель хто є?
Вони працюють на російську державу. Да.
Ангела Меркель пропонує включити Шуфрича офіційно в переговорну групу.
А це проблема.
А, Медведчука, господи, так, я перепрошую, не Шуфрича, Медведчука.
Значить, товариство, значить,
А для Ангели Меркель він існує.
ну, тому що Путін, тому що Медведчук – це Путін. А для Меркель Путін – це теж хтось. Але, вибачте, що є Медведчук для України, кроме того, що він не те, що символізує, він активний діяч по руйнуванню України від самого початку, як тільки він взагалі з'явився тут. Медведчук є тим, хто працював на КГБ в радянські часи. З самого початку був завербований, ще будучи студентом. Я це кажу, тому що ми жили в одному гуртожитку. Я пам'ятаю Медведчука ще з першого курсу, як йому КГБ виділило окрему кімнату у гуртожитку, де ми жили по 4 з іноземцями, а студент юрфаку мав окрему кімнату. Тоді викладачі наші не могли жити по одному, а він уже мав на той час. А потім, будучи завербованим, він був адвокатом у Стуса. Це людина, яка все життя, це його, так мовити, його місія. І тому для Меркель це особа, а для мене це той, хто мав вже давно бути, у кого мали вже бути давно надіті наручники. Нашим СБУ, коли вже стали, вже пішли ФСБшники звідти, Наливайченко став, він повинен давно вже був на Медведчука поставити наручники. За що, бодай за оце.
За оце.
Ну, український.
За федералізацію. Тому що все, що тут написано, це суперечить Кримінальному кодексу і Конституції України. Цю федералізацію, яку спокійно висіла у Медведчука на сайті і так далі, де пропонувалося створити 25 держав своїми конституціями і своїми законодавчими органами і так далі, і так далі, це абсолютно чистий, чистий заклик до зміни територіальних меж України, до розчленування України. І це є кримінальна відповідальність. Соромиться. Я казав, той ВО прокурора соромився порушити кримінальну справу. Нинішній генеральний прокурор соромиться порушити кримінальну справу проти Медведчука. Міністр юстиції соромиться подати до суду на заборону його організації «Український вибор». А скажіть, будь ласка, оці всі дії, які Путін робить в Україні, інформаційна і ідеологічна підтримка звідки йшла, як не з українського вибору? Анексія Криму. Те, що робиться зараз на Сході, Луганщині, Донеччині, це що, не є частково і результат діяльності Медведчука особисто і його організації, фінансованої певним, що Росією, «Український вибор»? Це що, не є підрив територіальної цілісності, чи незалежності, чи суверенітету? Це що, не є те, що заборонено Конституцією, діяльність громадських об'єднань на підрив і політичних партій, які своїми діями підривають суверенітет, незалежність, заборонена Конституцією, а Кримінальним кодексом передбачає кримінальну відповідальність. Так що я буду коментувати Медведчука? Як кого?
Я ж вам сказав, що я Ангела Меркель, яка...
Хай Меркель його і коментує
Дивіться, і тут є один нюанс, що на цьому тлі з'являється необхідність.
разом з Путіним.
Тобто ніхто не говорить, що відбувається війна. І тому Конституцію пропонують ухвалити.
Всі говорять, Держдеп, війна відбувається. Вчора Расмуссен сказав так само, що відбувається нетипова, чи специфічна, чи особлива, чи нововид, але війна.
Так треба, щоб сказало українське керівництво, як мінімум.
Яка мені різниця? Каже українське керівництво чи не каже, є сотні вже вбитих, більше ніж сотні, тисячі є, то іде війна.
Ну, велика. Тисячі. Я думаю, що тисячі.
Зрозуміло, що є війна, і це є те, що підпадає під міжнародне право, яке дало чітке визначення, що таке агресія. Це є агресія Росії проти України. І якщо щоденно Міністерство закордонних справ, чи Міністерство внутрішніх справ, чи Міністерство оборони надсилає інформацію до ООН, до НАТО, до Євросоюзу, до інших про щоденні факти того і того, хто зі зброєю, чия зброя, чия техніка військова і так далі, та кому належить, які номери, з якої військової частини Росії і так далі. Це є юридичні факти, які говорять, що ведеться проти України військова агресія. Росія агресор, Путін агресор, Путін агресор, Медведчук – це той, хто працює на агресора разом з Царьовим і так далі. Бандити, які тримають зараз заручниками міста українські в Луганщині, Донеччині, це бандити, це навіть не терористи вже. Терористи були отам у Москві, коли Путін положив зразу, скільки там, 200 чи 300 людей, да, коли дві терористки захопили театр, як він називався театр, згадайте. Ото були терористки, вони захопили в заручники, то були терористки, а це є вже ті, хто ведуть
У нас є скайп, кажуть, так?
військові дії, хто знищують людей.
Скайп-дзвінок є? Давайте послухаємо глядача. Добрий день, говоріть. Ми вас слухаємо, називайтеся, звідки ви, і або питання, або репліка. Що у вас?
Роман, добрий день. Я сьогодні подивився громадський ваш <clears throat>
Ви звідки називайтеся, я кажу. Звідки і ім'я, щоб ми знали, хто ви.
Чернівці Іван.
Чернівці, а звати?
Іван.
Іван. Окей.
Я подивився ваш диспут сьогодні з Нестором Шуфричем на громадському. Ну, багато що можна сказати на цю тему війни. Війна дійсно не оголошена, але вона ведеться. Єдине, я хотів, що таке сказати. Ті люди, які випустили Януковича з грошима, вони, напевно, винні в тому, що Янукович фінансує зараз цю війну.
Ну, така, я не розумію. Шуфрич уже пішов, його нема, він не чергує тут під дверима.
Нема.
Та, він давно пішов.
Немає. Ну, хорошо, я тоді не розумію, а в якому статусі Шуфрич виступав на цих переговорах?
В якому статусі Шуфрич на переговори? Ви знаєте, справа в тому...
Я так, слухайте, ну подивіться ефір, я його про це запитував. Він сказав, що його повноважувала українська влада, ще виконувач обов'язки Турчинов.
Так? Ну, коротше кажучи,
Говорити, але з боку, я перепрошую, якщо брати до уваги всю інформацію, то з боку виконувача обов'язків або з боку президента підтвердження цьому не давалося, про те, що Шуфрич веде переговори. Нам було відомо про те, що в травні він зустрічався в ресторані «Пушкін» в Донецьку, ресторані, який належить Борису Колєснікову, з лідерами так званої Донецької Народної Республіки і Луганської Народної Республіки.
Романе, але це приватні зустрічі. Це приватні зустрічі.
Але в такий спосіб...
Шуфрич є приватно. Якщо дійсно це по-серйозному, хтось говорить, що якісь це переговори, значить приходить той, хто прийшов на переговори, каже, я уповноважений таким-то на ведення переговорів. Кучма уповноважений Порошенком президентом. Потім є уповноважений представник ОБСЄ. Ну, зрозуміло, є посол Росії, він за своїм статусом є уповноваженою особою, інакше б він не був призначений президентом.
Росії послом в Україні, тобто вони всі мають де-факто, і навіть посол з Росії де юре, і представниця ОБСЄ де юре, Кучма де-факто, тому що в нього не було виписано повноважень, я так розумію, Порошенко не видавав указу чи розпорядження. Але де-факто він сприймається як той, хто представляє президента, тому що він сам президент, не на посаді, але колишній президент. А от оці фігуранти Медведчук, Шуфрич – це приватні особи. Якщо Путін їх послав туди його представляти, чи його послали ці злочинці зі зброєю, так звані президенти, прем'єр-міністри, чи хто там голови якихось верховних рад, то це все одно приватні особи. На них мали бути наручники. Ну, я розумію, що Шуфрич депутат, його не можна, а Медведчука треба арештовувати, тому що це є той, хто співпрацює із агресором, із тими, хто вбиває людей.
Ну, на сьогодні була емоційна дискусія з паном Шуфричем.
Це не емоційно, оце є статус.
У мене була емоційна дискусія.
Оце є статус. Я кажу, формальний статус мав Зурабов, формальний статус мав Кучма, формальний статус мала ця пані з ОБСЄ. Все. Більше ніхто не мав, але те, що вони почали брехати, тому що ж путінці сказали, що Медведчук представляє Порошенка, так же ж було десь по сайтах.
Ну так. Але сьогодні була заява з боку адміністрації президента, що окрім Кучми нікого не було.
А потім, да, і так далі. А адміністрація президента почала виправдовуватися, а ви ще ж подивіться, куди сів Медведчук. Він же сів поруч з Кучмою, він же себе, як кажуть, маже. Маже собою, бо всі подумали, хто дивився картинку, що це Медведчук і Кучма одне й те ж. Він мав сидіти разом з тими не терористами, а бандитами озброєними. Він там мав сидіти, Медведчук. І Шуфрич мав там сидіти. На тій стороні, якщо вони представляють так звану ДНР, ЛНР і всі банду, яка тероризує і вбиває людей. То Медведчук і Шуфрич такі ж самі терористи, тільки без зброї, але вони роблять ту саму справу. Це спільні дії. Це те, що називається пособничество, чомусь у нас русизм і досі в кримінальному кодексі, то це не посібник, як часто кажуть безграмотні депутати, а пособник. Той, хто сприяє, той, хто співробить те саме. Це такий самий злочинець, як і з автоматом Калашникова.
Давайте до Конституції повернемося.
Давайте.
Олесь Доні в Твіттері пише, якщо спиратися лише на повідомлення в соціальних мережах, депутатам запропонували за день проаналізувати зміни до Конституції, їх чимало, висловлюю свою точку зору, це пародія на конституційний процес.
А я вам що сказав? Я такого ганебного ставлення до Конституції, як в цей момент, Ще в своєму політичному житті, в своїй політичній кар'єрі я не мав. Тим більше, що оце навіть за 5 хвилин перед ефіром, те, що ви витягли із приватного чогось сайту, я перечитав.
Та не з сайту, це з Фейсбуку Олега Тягнибока.
Це безграмотно навіть оформлено, безграмотно. Це навіть, ну розумієте, це так нібито студент, ну, другого, третього курсу юридичного факультету йому сказали, ну, намалюй щось. Оце рівень не вище другого курсу Університету культури Поплавського, але юридичного факультету. Оце, що я бачу. З точки зору юридичної техніки, з точки зору подачі змін до Конституції і так далі.
Є ще позиція,
Більше того, за змістом, це вже те, тут є багато тих речей, які неодноразово Венеційська
але це було ще.